Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Галина, ви на каналі Niki Studio. Тож починаємо наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами будемо співати про осінні квіти. Я дуже люблю осінь. Гадаю, що ви так само. А восени розквітають гарні осінні квіточки. Тож я буду про них співати, а ви, будь ласка, за мною повторюйте назви. Спочатку назви буду співати я, а потім те саме будете співати ви. Тож, починаємо.
Є в осінньому садочку гарні квіточки, зберемо їх у букетик, разом я і ти. Ось чорнобривці, а ось і жоржини, троянди, хризантеми, гібіскус додамо.
Супер! Діти, у вас гарно все виходить. Давайте ще разочок, тільки трошки голосніше.
Є в осінньому садочку гарні квіточки, зберемо їх у букетик, разом я і ти. Ось чорнобривці, а ось і жоржини, троянди, хризантеми, гібіскус додамо.
Молодці, дітки, ви дуже гарно співали та займалися. Отримуйте від мене в подарунок зіроньку. Закривайте оченята. Один, два, три. Диви! Яка ж вона гарна! Діти, вона для вас, бо ви великі молодці. До побачення!